Ви просто подивіться на цю красу. Це вінілова плитка. Вона може бути в розмірі 600 мм на 300 мм, такий прямокутник, або у рулоні. Може мати також глянцеву і матову поверхню. Вінілова плитка – це декоративний матеріал для внутрішнього оздоблення. Вона має клейову основу, завдяки чому дуже легко монтується. Має також різні дизайни, які імітують натуральні матеріали. Це робить придатною її під різні інтер'єрні рішення. Площа покриття на 1 квадратний метр йде близько 6 таких плиток. Матеріал складається з полімерного шару для захисту декоративного шару і основного шару з ПВХ. Також має фольгований шар для теплоізоляції і клейовий шар, який захищає силіконізований папір. Цей папір легко знімається при монтажу. Монтаж здійснюється на підготовлену поверхню без потреби у спеціалізованих інструментах. Має також стійкість до вологи і зносостійкість. Вінілова плитка легко очищується, застосовується для декорування стін та стелі у різних видах жилих та комерційних приміщень.